Я вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Першим снігом до нас стукає зима, а з зимою до нас стукає і рукодільний спільний проєкт. Він називається "Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя". Проводить його Оленка Буганова, і я не можу не прийняти в ньому участі. Отож, для різдвяного настрою, якого у мене немає, я пішла шукати саму-саму різдвяну локацію. Я виведу вам зараз на екран номінації, які є в цьому спільному проєкті. Ви ще встигнете до нас приєднатися, адже проєкт триватиме з 1 грудня до 15 лютого. В інфобоксі я залишу вам всі посилання. А тепер трішки детальніше і вже більш предметно на столі розкажу вам про деякі з цих номінацій. Добра Оленочка підмітила і сказала, що шкарпетки підходять тут під кожну номінацію. Ні, так не буде. Але саме у першій номінації "Святий отче Миколай, мою хату не минай", це насамперед будуть шкарпетки для захисників. Думаю, що я ще спробую в'язати стрілецькі рукавиці. Я не дуже хочу детально щоразу зупинятися на шкарпетках. Ось я візьму, так сказати, ті, що вже є. І що вам сказати, ось тут я зробила трішки таку смужечку з сіверянкою, ось тут я зробила більше, а ось тут мені вже трішки набридло, тому я джинсову ниточку поміняла на блакитну. Ні. Багато шкарпеток на своєму каналі я замінила короткими міні-майстер-класами на хвилинок 5, де я показую якісь особливості там. Смужечки в Magic Loop, закриття, клин підйому в окремих ось таких МК. Не знаю, наскільки вони завоюють популярність. Можливо, вони дуженько примітивні, але часом є якась особливість, над якою просто не задумуєшся. А ось я вже десь підмітила, можливо, вам і знадобиться. Але шкарпетки теж бувають витвором мистецтва. Я сподіваюся, що я теж встигну щось таке цікавеньке вив'язати. Це вам показую свята із святих, є з чого. А другою номінацією є "Коли сніг пахне мандаринками, мій затишок в оселі".
Мені б треба було б взяти і пошити дві змії, які я підсовувала під двері. Це б не було зайвим, я намагатимусь це зробити, але обіцяти мені тяжко. Вікно виходить на дорогу, тобто будинок перпендикулярно до дороги, і багато людей все ж таки бачать моє вікно, і мені хочеться його прикрасити, ну, подарувати людям, які проходять мимо, трішки настрою. Тут в мене зараз росте помідор. Ні, я помідори від нього не чекаю, але все ж таки. І до дня ще потрібно буде посадити перчинку. Ну, зараз я не про це, а про те, що треба дістати прикраси і повісити якісь дзвонички, чобіточки, ну, щоб порадувати людей. У третій номінації «А рік новий малює плани» я розкажу вам про деякі досягнення, які були в мене в'язальні досягнення в цьому році. І, звичайно, поділюсь деякими планами на наступний. Номінація «Змії, змієчки, зміївни». Ось тут я хочу зв'язати джемпер дракон. Ну, не смійтесь, я розумію, що, можливо, такий треба було в'язати минулого року, але я вирішила присвятити його саме цій номінації. Моя хрещениця попросила мене, щоб я їй зв'язала светр дракон з капюшоном. Ні, ні, хрещена, з капюшоном ти, може, не справишся, давай без капюшона, але щоб був светр дракон. Ну, капюшон мене не лякає, а от щодо светра дракона, я в дуже великих роздумах. І ось ці, так сказати, думки в мене досить таки розпливчаті. Я, ну, от не зібрала я їх докупи. Якщо хтось має якісь ідеї і згоден поділитися ними зі мною в коментарях, то я, звичайно, дуже буду вдячна. Але, бачите, я вже приперла сюди велику бабіну. Це мериносик, шкарпетковий цервінія, і я думаю, що здійснювати я цей план буду саме з нього. Тобто, ну що ж, задію свою фантазію, креативність, і таке завдання я маю виконати. Ну, одне єдине, що я не умовила, кажу, давай на весну, тому що зараз у мене є, ну, інші розпочаті роботи, інші проекти, і я, ну, от взяла собі таку відстрочку, але думаю, що цей виріб має поміститися по часовому проміжку саме в цей спільний. І думаю, що, на мій погляд, він підходить саме й по темі. І мало не забула, ще в зміїній номінації у мене планується літня зміїна кофтинка. От справді ж на ній зміїний візерунок, погодьтеся. Це перуанське в'язання. Сподіваюся, що і вам буде цікаво, і я встигну. На даний момент я не можу вам показати ниточки, тому що вони у моєї подружки, тому що вони їй належать. Кофтинку маю в'язати я для іншої спільної нашої подружки. Ну, ось така зараз ситуація. Коли вже дійде ближче до теми, то я буду шукати, як саме називається ця бавовняна ниточка і скільки складень для в'язання ми обрали, що в нас вийшло. Так і хочеться сказати, мудра зміїна номінація для мене пройде з девізом «Приймаю виклики». Ну, що ж поробиш. І в номінації «Подаруй своє серце ближньому» я хочу розпочати вив'язувати брелочки сердечками і не тільки сердечками, ну, але поки що план ось такий от. Там я в номінаціях щось пропустила про Різдво, але то все таке. Буду вам показувати по ходу і, звичайно, що я ще хочу зв'язати якогось трішки новорічного декору. Декор не займає дуже багато часу і тут більше спонтанності для планів. Я дуженько хочу пов'язати кульки, але не такі, як минулого року, прозорі, а хочу пов'язати уже такі більш теплі. До речі, на оці прозорі в мене є інструкція. Я знімала її минулого року і не думаю, що вона вже застаріла. Можливо, вам хочеться саме таких. А як навчуся вже в'язати теплі кульки, то, звичайно, я вам їх покажу. Звичайно, це все доповниться якимись невеличкими подаруночками, але то все я вже буду вам показувати по ходу. Закликаю вас приєднатися до цього чудового спільнику, ви ще маєте час. Я дуженько шукала зимню локацію, щоб відзняти вам відео, і ось що сьогодні в нас на дворі. А на цьому я з вами прощаюся. На все добре і до нових цікавих зустрічей.